Били по лініям електромереж. Дзвонять люди, кажуть, у нас нема світла. Ми бігом диспетчера, який сидів на той момент у Бахмуті. Докладаємо, що у нас пропала напруга на лінії електропередач. Я народилася у місті Сєвєродонецьку. Батько мій, він став головним енергетиком агропідприємства. Мати моя була інженер-проєктант низьковольтних електромереж. У 19-му році запропонували мені працювати диспетчером. 24-го потрібно було виходити на роботу. Подзвонив начальник і сказав, що ви на роботу зараз не виходите, бо почалася війна. Я кажу, як війна? У нас же ж, люди сидять, зміна, яка з ночі, я ж її повинна поміняти. Примикання стали частішими, бо ворог обстрілював лінії електропередач, розбивав їх вщент, і світло пропадало. А що для людей важливо? Світло. Помню, що я схудла за 2 неділі на 7 кілограмів. Так от від переживання. Працювала на цій підстанції до останнього. Автобус, який їхав і віз людей на роботу, просто-напросто обстріляли. Більше там ніхто не працював. До повномасштабного вторгнення ходили як на праздник на роботу. Треба приймати рішення миттєво, незважаючи на всі обставини, бо від тебе залежить життя людей. Ну і давати людям світло насамперед.